Доброго дня, глядачі. Ось і завершив я роботу полки в кабіну малу МТЗ-80. Значить, з'явилася в мене така ідея поставити магнітолу в трактор. Але так як мостив я її туди і сюди, скрізь вона заважає. І заліз у кабіну, почав гадати. І вийшло, з'явилася в мене така ідея вмонтувати у полку музику, вентилятори також і спробувати вмонтувати туди радіатор опалювання кабіни, щоб це не було розкидано все по всьому трактору, зробити його компактним, однією позицією, але щоб воно було накомплектовано всім необхідним. Значить, вийшло в мене, зараз покажу, що. Ще один такий немаловажний момент, чому я вирішив встановити вентилятор у кабіну, тому що завжди їздить з відкритим люком не сильно чудово, так як поїздив день з відкритим люком, шию протягло, тому що він відкривається в нас вперед. У 82-му він відкривається назад, тому воно не так задуває. А як люк відкритий уперед і ти їдеш ще проти вітру, то воно так задуває, що на вечір ні шию не повернеш і голова розвалюється. Ну або доводиться їздити з відкритими дверима, а їздити з відкритими дверима теж не варіант, так як не завжди виходить. То дискуєш, то культивуєш, пилюка, вилазиш із трактора чорний. Зрозуміле діло, що кабіна в мене не ідеальна, є щілини, так як пишуть там підписники і хейтери, ну, не підписники, хейтери, що та кабіна дирява, на все свій час. Дойдуть руки до цього моменту і також устраним це все.
Тому мене це зараз мало хвилює. А от побезпокоїтися за своє здоров'я, то трішки потрібно. Ну і так як вирішив монтувати вентилятора, ще один такий момент за вентилятора хотілося б вам розповісти, що просто так вентилятора десь поставить, ну, воно також порозкидано буде по всій кабіні і цей. Ну, сквозняк. Так ти ось сюди, воно в тебе в одному місці стоїть, куди тобі потрібно, туди ти і направив. Також в мене зараз поки реостата немає, тому в мене одна швидкість максимальні оберти вентилятора, але в майбутньому дістану цей реостат, встановлю і буде тоді, ну, два положення. Вмикач в мене на два положення, але запитано, ну, поки що одне, тому що друге положення працює через реостат. Значить що? Ходім покажу, що вийшло з цього всього. Були в мене такі деталі. Корпус воздушного фільтра двигуна з Москвича, але фільтр туди, касета встановлюється ну, з Жигуля, з Москвича, без різниці, там фільтра одинакові. Отак воно в мене вийшло. Я його варив і замазав герметиком. Ну, буде фарба, коли дійде час фарбувати трактора, то я це все погрунтую, позачищаю, погрунтую, пофарбую. Але зараз лишаємо поки що так. Це герметиком позамазував сварочні шви, щоб, ну, не контактували сварочні шви із повітрям. Не так буде ржавіти і, ну, де є якась щілина, щоб не затікало. Тому якось так. Дворника встановив, бо в минулому відео я показував, то дворника не було в мене. Зараз встановив, але підключив, все працює, тільки немає поводка. Поламався в мене поводок, тому щось будемо думати з поводком. Значить, це інструмент, який знадобився нам, щоб зробити полку. Також лобзик потрібний. Ну, ще куча всякого інструмента.
Значить, те, що там люди пишуть, що в тебе там трактор, чермет і т.п. і т.д. Люди добрі, я нікого не заставляю робити так, як я роблю. Я роблю і показую, як я вмію. А вам, ну, у вас є завжди вибір. Або так робити, або по-своєму. І не треба критикувати. Мене, в принципі, все влаштовує. Дійде час, буде час, можливість, здоров'я, то поустраняємо ці всі моменти. Не все зразу. Тому я поки що закриваю очі на ці моменти. Мене більш хвилює кабіна, ну, щоб був якийсь мінімальний комфорт. Те, що є там щілини, це все поустраняється. Не звертайте уваги. Ну і косметика нашого трактора, з часом все прийде. Значить, погляньте. Зараз не видно. Отак. Зробили таку полку. Значить, в інтернеті є різні полки, там просто встановили магнітолу, колонки там по пару колоночок встановили і це непоганий варіант. Є і продаються обшиті вже полки, але воно все коштує гроші і не так, як би хотілося мені дизайн. Тому я зробив по-своєму. А ви напишіть свою думку, своє враження. Значить, ВАЗ-2103 полиняв на 3 кнопки і на 2 дефлектора. Там в мене є Жигуль, тому довелось його трошки розібрати. Ці два дефлектора із сімерки ВАЗ-2107 вставляв, це центральні дефлектори. Встановлював магнітолу, вони були зайві. Тому дістав ці дефлектори, встановив магнітолу, а ці дефлектори встановив собі на трактора. Все працює, регулювання, регулюється поток повітря, вмикаєш, ну, вимикаєш Повітря. Ну, якщо тобі не потрібно, щоб воно тобі дуло прямо в лице, там, то перекрив, тебе дує просто ці з верхніх дефлекторів повітря. Якщо потрібно, щоб там остудило твою голову, то ну і так можна на пасажира повернути в різні сторони. Тобто чудова річ. Також буду ставити прикурюватель сюди. Зараз в мене немає розйому, тому я не вирізав сюди. Але в планах поставити прикурюватель, щоб вмикати туди зарядку і заряджати телефон. Те, що є тут щілини, я спеціально зробив такі зазори, тому якщо ми є в планах обшити кабіну якоюсь там шумкою, дермантином чи зам кожи, то щоб нічого тоді не довелося знімати, розбирати, підрізати. Зробив заздалегідь такі зазори. Значить, що у нас тут за кнопки, що ними управляється? Це управляється світло на кабіні, яке розміщене. Зараз його, мабуть, не видно буде, тому що світло днівне. Зараз постараюсь показати. Може сфокусує камера. Все працює. Перша кнопка — це у нас управління світлом кабіни. Друга кнопка — це у нас вентилятор. Вона на два положення. Тут можна швидкість вентилятора вибирати, але то я вам пояснював, що зараз в мене немає реостата, тому працює він, ну, в обох положеннях на одній швидкості. Погляньте, як працює. Вентилятор дує дуже чудово, в принципі, вистачає. Ці дефлектори також регулюються. Всередині буде стояти радіатор з ВАЗ 2108. Я там оставив шахту, ну, нішу спеціальну для під радіатор. І вентилятор розміщений у нас зверху, виходить, і так вдоль полки буде стояти радіатор. У мене зараз його немає, тільки замовив, тому радіатор не вмонтований. Але все там Розраховано під радіатор. І виходить, поток повітря чистого буде йти крізь радіатор і буде виходити в кабіну, буде задуватися. Тут у нас стоять перегородки, там є відео у мене коротеньке, як я його робив. Тут є перегородки, щоб заломлювало повітря і дуло в кабіну. Не по всій полці там розподілялося, а сугубо де воно потрібно. Якось так. Ну, в принципі, я лишився довольний. Музика також, ну, зарекомендувала себе з позитивної сторони. Я, в принципі, в першому положенні музичка вже грає. Якось так. Тому, кому сподобалось це відео, ставимо лайк, обов'язково підписуємося на канал, коментуємо, беремо активну участь в розвитку нашого каналу. Всім дякую за перегляд, на все добре вам.